Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, земле прекрасна! Доброго ранку, дерева багряні! Доброго ранку, квіти духмяні! Доброго ранку, птахи голосливі! Доброго ранку, дітки щасливі! Вітаю вас на математиці! І зараз я вам пропоную для розминочки пограти у футбол. Дітки, що нам потрібно для гри у футбол? Ворота та м'яч. Ну, ось такі ворота в мене сьогодні будуть. І в мене є два м'ячі. Давайте я спробую забити гол. Беру один м'яч. Забила. Мов закотився мій м'ячик. Так. Беру ще один м'яч інший. Спробую забити ним гол. Чомусь не вдалося. Що ж не так? Подивіться, діти, якої форми перший м'яч був. Пригадали? Це куля. Форма кулі геометрична. Ця форма не має жодних кутів та сторін, тому вона легко котиться. А ось цей м'яч, скажімо так, да, має яку форму? Так, це куб. Подивіться, в нього є сторони, в нього є кути, тому котитися він не може. Так, ми з вами пригадали сьогодні кулю та куб. Якщо роздивитися е, просто ось не, не перед екраном кулю, да, ви бачите зараз круг. А якщо роздивитися е, ось так, як я вам покажу, куб, то ви побачите тільки одну сторону, і вона має форму квадрата. Давайте порахуємо, скільки у квадрата сторін. Одна, дві, три, чотири. Скільки у квадрата кутів? Один, два, три, чотири. Так, я вам зараз пропоную викласти із паличок квадрат. Скільки паличок вам потрібно? Подумайте та викладіть мені, будь ласка, квадрат.
А після того, як ви виклали квадрат, ми з вами пограємо ще в одну гру. Зараз я вам пропоную погратися з паличками, перекласти одну паличку так, щоб вийшла ось така фігура. Пізнали, що це? На що це схоже? На четвірку, так. Ось така фігура. На що, діти, схоже? На стілець. Ось така фігура. Схожа, мабуть, на виделку або на лопатку. Та ось така фігура. А ця фігура на що схожа? На дорожній знак. Тож пограйтеся зі своїми паличками та перекладайте їх так, щоб у вас вийшли ось такі фігури. А зараз послухайте, будь ласка, моє питання та знайдіть відповідну цифру і покладіть її перед собою. Знайдіть цифру і покладіть, яка показує нам, скільки вух у котика. Яка цифра? Два. Скільки лапок у собачки? Так, цифра чотири. Скільки носиків у вас? Один. Скільки пальчиків на руці? П'ять. А скільки кольорів у світлофора? Три. Викладіть, будь ласка, всі цифри в один ряд від одного до п'яти. Дітки, подивіться на свій ряд та знайдіть, будь ласка, на, і назвіть цифру, яка стоїть перед двійкою. Це цифра один, яка стоїть після трьох. Це цифра чотири. Яка цифра стоїть між двійкою та четвіркою? Це цифра три. Назвіть сусідів числа чотири. Ось цифра чотири. Сусідів, тобто цифри, які стоять поруч з обох боків. три та п'ять.
Цифра три стоїть перед четвіркою, значить, вона менша на один. Цифра п'ять стоїть після четвірки, значить, вона більша на один від четвірки. Молодці, діти! Все в нашому житті має свій початок. І зараз я пропоную вам пограти в гру, що спочатку, а що потім. Допоможіть мені розкласти картинки в необхідному порядку. Давайте роздивимося, що на них зображено. Гілочка, яка квітне, гілочка, на якій ще лежить сніг, гілочка, яка має вже плоди, та гілочка, на якій тільки з'явились бруньки. Діти, що повинно бути спочатку з цих чотирьох періодів? Спочатку була зима і був сніг. Що було потім? Потім прокинулися бруньки. Після цього що відбувається? Розви-, виросли листочки та розквітли квіти. І вже після квітів з'явилися плоди, яблучка. Ось в такому порядку розвивалося наше дерево. А зараз я пропоную вам погратися з морозивом. Подивіться, допоможіть, що повинно було бути спочатку? Так, звичайно, ціле морозиво ми купуємо, воно ось таке гарне і ціле, так? Потім що відбувається? Ми його кусаємо, воно вже стає меншим і починає злегка танути. Потім морозиво вже розтає зовсім і стає меншим, і ми вже його з'їдаємо, так? І залишається що в нас? Паличка. Ось в якому порядку відбуваються зміни з морозивом. Дітки, сьогодні на занятті ми з вами пригадали об'ємні геометричні фігури кулю та куб, пригадали сусідів числа чотири. Тож, бажаю вам гарного дня і до зустрічі!